Як ми відновлюємо зв'язки? Ось тут перше було білок, а тепер як ми будемо відновлювати зв'язки? Для цього та і є у нас такий складник, як plex. Як я вже сказала, це складник не для самостійної процедури, це добавка, скажімо так, до ваших основних процедур, холодне або гаряче відновлення. Plex – це засіб, котрий замінює ваші розтягнуті або повністю зруйновані зв'язки на сірчані, таким чином ущільнюючи ваше полотно зсередини на молекулярному рівні. Якщо в нас при холодному відновленні волосся розтягується, волосся рветься, волосся дуже пошкоджено, ми додаємо plex у складник холодного відновлення, реконструкцію. Якщо ми робимо кератин, дуже боїмося працювати там з третьою, четвертим ступенем пошкодження, але клієнт дуже хоче кератин, або реально треба ефект від кератину чи ботоксу, саме цей складник plex ми спокійно додаємо у нашу гарячу процедуру. Змішуємо все ретельно до однородної маси та наносимо, і далі все за чітким протоколом процедури.
Его можно и в горячую, и в холодную.
Так. У гарячу процедуру плексу ми додаємо не більше 10%. Якщо в нас на всю голову, тобто ми одразу з першого наливання составу потрібно взяти стільки, щоб хватило на всю голову, щоб пропорція потім не змішувалась. Тобто, наприклад, взяли 80 грам кератину, максимум це 8 грам плексу. Але це просто з головою. Такої великої кількості в неї нема потреби. Я додаю або одну кришечку плексу, або дві. Одна – це 2-3 грами складника. 2, 5, 6 грамів. Це з головою. І неважливо, скільки в мене складника, хоч 100 в місочці, хоч 50. В яких випадках я додаю цей plex? Окрім того, що він впливає на наші зв'язки і ущільнює волосся за потреби, так, якщо нам це потрібно, він зовнішнє дуже круто додає зволоження нашому волоссю. Тобто, якщо я бачу, що в мене прийшла дівчинка на кератин, в неї, реально треба випрямляти там хвилька або кучері, в неї сухе волосся. Я, як майстер, можу покращити якість своєї процедури за рахунок того, що я додам plex і більше зволожу це волосся. Додам я, якщо сухе, одну кришечку плексу, 2-3 грами. Якщо дуже сухе, прям дуже сухе, це помітна різниця, можу дві кришечки плексу, цього буде з головою достатньо. Волосся буде більш зволоженим. Так само і при ботоксі. А якщо ми беремо амінокислотний ботокс, в котрому працюють амінокислоти і ущільнюють волосся за рахунок Утворення ланцюжка білка ми ще додаємо plex, і він ще більше ущільнює наше волосся. Тобто, як проговорювала Ірина, освітлене, знебарвлене, воно крихке, воно обламується, ми можемо захистити, ущільнити, зміцнити за рахунок амінокислот і плексу. Зрозуміло? І відновлення зв'язків називається молекулярне відновлення волосся. Молекулярне відновлення волосся. Тобто в нас, в нашій сфері, є тільки два види відновлення – білкове та молекулярне, тому що ми руйнуємо і можемо відновити білок і зв'язки. Все. І вам потрібні гарячі чи холодні процедури, котрі працюють на це, або на це, або разом. Все. І розуміючи цю базу, <laughs> котра ніколи не зміниться, ви можете робити висновки, які складники вам взагалі потрібні і на що вони працюють.